Величезні зграї сарани можуть долетіти до Києва. Перших особин вже бачили в Бучанському районі, навіть на Оболоні. От як боротися з таким нашестям та чи лякає воно мешканців столиці, зараз розкаже наша колега Ксенія Мартинюк. Ксенія, вітаємо тебе. Розповідай, чи бачили кияни цю сарану, тому що я бачила відео і фото з Одещини, ну, комахи за розміром вражають.
Вітаю, колеги. От гігантська сарана почала атакувати український врожай. Власне, спочатку її зафіксували у Запорізькій області, згодом у Дніпропетровській. Також бачили її на Одещині, а тепер побачили і у Києві. Ми не дарма зараз знаходимось у Оболонському районі міста, бо саме тут зафіксували цю комаху у Києві, фото якої поширилося мережею. Я також опитала тут людей, які проживають, і запитала, чи бачили вони сарану та чи не бояться нашестя її. Давайте послухаємо.
Я взагалі думаю, що якось та природа розрулить це питання. От, треба не то, що боятися, просто бути обережним, мабуть, щось знати про саранчу, тому що якщо кажемо, бо деякі речі у нас взагалі проходять як, не знаємо, про що розмовляємо, а вже боїмося.
Я особисто не бачила, тільки просто читала в новинах.
А боїтеся цього нашестя?
Ну, особисто мені воно фактично не страшно, але в цілому сама суть, що нашестя саранчі, воно просто виглядає так голосно. Ну, я думаю, що знайдуться способи її трошечки зменшити кількість, і все буде добре.
Цього ще поки не було дотепер, да? Тобто, які будуть масштаби втрат там, по зерновим культурам і в глобальному для зелені. Ну, тобто, в плані як комах, ні, не боюсь. А як це скажеться в подальшому, тобто, поки непонятно.
Вперше за 30 років в Україні зафіксували таку навалу сарани. Як говорять експерти, це пов'язано із сильним вітром. Мало того, що ці комахи можуть літати добре, так ще й вітер їх заносить у інші країни, міста, і, власне, тому можна їх очікувати і в інших областях України. Давайте послухаємо, що сказав нам експерт, детальніше, від чого відбулася навала комах і скільки взагалі вона триватиме.
Така навала триває, ну, буквально там тиждень-два. Потім, звичайно, природа регулює. Уже є в інтернеті фотографії і відеозйомки, як, наприклад, з сараною борються наші горобці. Сотні горобців кинулися клювати поживну їжу. Тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило. Тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи, і тому от утворилися такі величезні популяції.
Також на велике нашестя цих комах повпливав і посушливий клімат. Експерти радять їх не труїти, оскільки отрута може подіяти і на інших корисних комах для українських полей. Це, наприклад, коники, цвіркуни і інші. Власне, деякі українці вирішили трошки креативніше до цього підійти і почали продавати цих комах в інтернет-магазинах, начебто як для корму. Ну, на сьогодні це все, що відомо мені про нашестя сарани, тож передаю слово вам, колеги.
Ксенія, спасибі, спасибі величезне. Я ніколи не думала, що можна торгувати сараною. Хороший вид бізнесу може бути. Ну, глядачам нагадую, що це була наша журналістка, наша колега Ксенія Мартинюк. І вона вмикалася, чи справді бачили під Києвом сарану, тому що зараз велика сарана атакує південь України, і насправді зараз і вона і переміщується. От ми з'ясовували, чи бачила Ксенія сарану на власні очі величезну.